До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг, щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз думає козляток, про ковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт Бачить вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить витягає гострий ніж і гукає нетерпляче. Відчиняйте но скоріш. А козлята ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст. Підстрибнув та з переляку, як би бехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати. Молока малим несе, а назустріч їй козлята, та й розказують про все. Почала коза радіти, «Ну й рябко, наш молодець, ну й розумні в мене діти. Тут і казочці кінець.